А. Трошки камеру треба менше зробити. Багато місця займаю. Так, добренько. Ну так, в цілому. Чому ходить по ногам?
Що ти робиш? Так спитай у нього. Він по ногам ходить.
Чого ти ходиш по, по рукам та по ногам?
Ти що, ноги не?
Так.
Що, бос?
Так, а ще. А? Бос. Молокосос. Так, добре. Тут у нас є, тут є. Е, Секундочку. Йо, пересете. Що ж це таке? Так, тут у нас є. Також є.
Лампочка. Це це.
Ну чув щось. Пум-пум.
Почалися сложні.
Пум-пурум-пум-пум. Так, скоро буде бум-бурум-бум, бум-бум. От п'ять. Давай створимо. Побачимо, хто зайде. Саме цікаво, звідки воно надуває, блін. Ого, музика грає.
О, тип зайшов. Якийсь. Так. Добренько. Добре, добре. Ну, напишіть, мене чутно. Один, два.
А в мене якраз мають виключити.
Батя, ну як так можна це? Тебе якраз вимкнути повинні. Та ні, щось мало людей приєднується. Погнали сюди, в швидку гру зайдемо. Бо щось ми будемо так збиратися довго і нудно, так хоча б спробуємо в рейтингу трошки пограти. Да. А нас, до речі, ввімкнули раніше. На дві з половиною години раніше. Це вперше за довгий час.
Можу попробувати зайти, але якщо вилечу, то будеш знати причину.
Зараз. Та я в рейтинг пішов, в принципі. Просто нас там. Е- ну, там не збереться пачка. А якщо ми з тобою будемо один на один грати і ти вилетиш, то нема резону розпочинати, я так думаю. Можеш у швидку гру залетіти, в принципі. Там як вилетиш, ніхто не дізнається. <laughs> Дуже прошу подобайки лупанути по можливості. Пауль Фішер. Давай з нами, давай в швидку гру. А потім, якщо з нами, а ти підписаний, Паулі? Треба ж обов'язково бути підписаним. Не будьте засранцями, підписуйтесь на канал. No Art Free National. Free National. А, ти вибрав за те, що граєш звичайно? А це Пауль не той, що з Росії, ні? З Рашкін. Так, треба підтапати трошки. Бо я пам'ятаю, там був один Пауль. Але він по-іншому називався. М? Хоча на українській мові пише. Ну, мені здається, що за цей час кацапи трошки навчилися навіть е- цього. Ну, трохи писати, розуміти навіть українську мову. Щоб розуміти, коли їх нахер посилають, що, щоб це розуміти, куди саме.
Ти що, де люди? Давайте заходьте. Що воно мені підбирає? Опонентів? Да, тут якісь дуже сильні опоненти, я так думаю. Треба подобайки не ваші. Підтапайте, будь ласка. Майже збір закрили, але EcoFlow коштує трошки дорожче, тому треба добити. Та де, нічого вони не розуміють. Та мені здається, що ніби розуміють. Ну, трохи починають там десь щось якось проскакувати.
Багато слів схожих, то вони розуміють, коли їх шлють кудись.
Ні, ну так це вони тільки і розуміють. Причому, знаєте, прикол в чому кацапів? Їх коли нахер навіть посилають, типу, а потім з ними нормально спілкуються, вони навіть не ображаються на це. Типу, ну, типу, там, пішов ти нахер, і він такий, типу, так а що там, як справи, розкажи. <laughs> Знаєш, тако, ну, тобто, ну, не справи, а там, типу, як дела. От. Такі, типу, типи. Цікаві по-своєму. Кончені, правда. Давай, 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 розганяй. Розганяйся. Так, тут у нас ще одна. Давай сюди. А, це іспанці, блін. А давай, давай через... Бля, ну через піку якось. Та ні, давай вже тоді через цих мушкетерів. Піка це занадто довго буде. Я просто не люблю чому-то за піку, коли тебе рейдять, а ти як дурачок бігаєш за ними, то якось не дуже. А чувак навколо тебе кола мотає на січовиках. То взагалі не ахті. Правильно я кажу чи ні?
Піка — це для швидкої атаки.
Так, отож. Хоча я дивлюсь, що деякі, ну, прям чувачки, які, в принципі, грають доволі непогано, добре, я сказав би, вони через піку будуються. Дехто. Це враховуючи те, що п'ятнадцять хвилин П Т, то такі справи.
Потім вона не вирішує. Я через піку граю.
Потім не вирішує. Давай, контрол один.
Добре. Завантажились. Давайте трохи вперед. Так, тут треба дуже багато буде будуватись. Так, добренько.
Якщо одразу не знесеш, то потім вона лягає від стрільців і гармат.
Це так. Так, добре, мені потрібно. Каміння. Так, добре, тут також пішли, пішли. Давай тут трошки візьмемо. Диви, вони йдуть. Куди вони йдуть? А як він пом... А, помирає того, що. На. <laughs> Дивна. Дивна в них тактика. Але, можливо, працююча. Це вже сьогодні другий такий гравець, що бере, просто відправляє на мене свою піхоту. Хлопці, підійдіть ближче. А, не встиг, блін. А ні, встиг. Відстрелюйте його нахер. Так, добре. Це також. Так, нам потрібно тепер тисячу. І... Треба паркани в будь-якому випадку. Бажано було б, якби там слоя три їх було, то взагалі б добре. Так, давай одразу. Пробуємо, можливо, це через січовиків зробити це все діло. Так, окей.
Качай золото і став шахти всі.
Я ж оце й думаю качати. Так, добре. Ще давайте. Одна, дві. Оці дві шахти залишились.
Так, добре. Раз. Тут хавчик, тут на дерево. Угу. Хавчик поки нехай йде. Є. Потихеньку. Помаленьку. Ми тренуємося. Так, що у нас не вистачає? Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, поки. Ага, воно ще одна бачу. Шість.
Стайню.
Вибух. Зараз хвилинку. Так. Ух ти ж йо. Ладно, я ви- вирубаю. До нас до хіра мопедів летить. Побачимось пізніше. Надіюсь.